Де б ти не був, ти можеш бути поряд із тими, хто цього потребує. Придбати ліки для Людмили Петрівни, допомогти Світлані, що тікала з однією сумкою. Знайди їх на порталі «Поряд». Вони чекають твоєї допомоги.
Українці співають у будь-які часи, сумні й важкі, радісні й величні.
В мене сльози на очах.
Батько так навчав, гордий козача, лиш за правду піднімай меча.
Найкращі, талановиті.
Люди забули, що сонце повернеться знов.
Сучасні українські виконавці і співаки несуть до вас свою музику наживо і щиро.
Ти маєш жити, і жити в кадрі, під фонограму ти жити не зможеш.
Живий концерт щонеділі о 21:00 на телеканалі «Дом».
У попередніх серіях.
У тебе є дружина, Роберте. Ми ніколи не будемо разом. Лейте.
Клод. Клод!
Вона боїться мене, тому ти домігся її.
Я не робив цього.
Ми дуже схожі. Тобі мене бракуватиме. Вона буде тебе звинувачувати і не помітить твої найкращі риси.
Франциску.
Обіцяй мені, що ти залишишся у Франції, доки майбутній король не буде в безпеці, а моя мати не стане його регентом.
Я обіцяю, обіцяю.
Після смерті Франциска Марія стала вразливою.
Я Макс Тарапата. І це проект «Без зброї». 24 лютого відбулося повномасштабне вторгнення в Україну. Наші військові наразі захищають нас від окупантів.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напити.
Та є й ті, без кого цей спротив був би неможливий.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів.
Люди, не взявши до рук зброю, змогли перелаштувати своє життя, аби економіка нашої країни трималась, аби хлопці на фронті були забезпечені усім необхідним, аби кожен українець зміг відчути підтримку. Ми розкажемо про тих, хто без зброї в руках, але не беззбройний в своїй справі.
Без зброї та не беззбройні.
Ще рік тому я вважав титул олімпійського чемпіона головною перемогою свого життя. Нині я, як і усі українці, прагну однієї єдиної перемоги – перемоги у війні з Росією. 24 лютого нам, українським спортсменам, стало не до чемпіонатів та олімпіад. Тисячі моїх колег змінили тренувальні зали на поле бою. Багато з них, на жаль, залишаться там назавжди. Серед них мій товариш, майстер спорту з греко-римської боротьби Ігор Пастух. Російські та білоруські спортсмени у цей час хто відкрито, хто мовчки підтримують терор та геноцид. Тому єдиним їхнім досягненням на міжнародній арені має бути пожиттєва ганьба і вигнання. Я закликаю вас підтримати Україну на спортивному фронті. Ваше слово допоможе покласти ворога на лопатки.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Мовчання вбиває.
Юлія Міншева знає головні постулати кулінарії.
На кухні в тебе нічого не має бути змарновано.
Іноді дуже прості інгредієнти є дуже корисними.
Страви, які куштували українці
100, 200, 300 років тому.
Та ті, що можна знайти у найдорожчих ресторанах світу.
Їжте різноманітно, цінуйте.